Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Останнім часом заяви Разумкова стають все більш критичними щодо Зеленської корупційної шобли. Один із колишніх нардепів Купрій взагалі заявив, що всі зрадники, якщо надумають здати країну, отримують імпічмент і побіжать в Ростов. Ось останні слова Разумкова в Раді.
Війна не вічна, і це неможливо. Я розумію, що є великі потужні політики, яким би хотілося, щоб цей процес був довше, і це дозволяє зберігати вплив, зберігати владу, відчувати себе героями світу. Але ні, війна не вічна, тому що це неможливо. Українці не вічні, їх не мільярди, і життя кожного українця – це найдорожче. Ми не Росія. Там правило Жукова баби, що нарожають, воно існує досі. А в Україні давайте не забувати про третю статтю Конституції, де написано чітко, що найвища цінність – це життя громадян. І це має пам'ятати кожен політик. І думати про це, а не про те, як зберегти рейтинг, як знову потрапити до парламенту, до Банкової чи ще кудись. І якщо от це не поміняється, то війна буде довше. Якщо це поміняється, то і все ж таки буде більше адекватних людей, то шанси на те, що війна завершиться швидше, будуть, будуть вищі. Я сподіваюся, що таких в Україні все ж таки буде більше людей, які думають про державу, а не про своє політичне майбутнє і своє збереження влади. Під час всіх відряджень на фронт спілкувалися з нашими захисниками, задавали питання, а що, що треба зробити, щоб покращити мобілізацію. І вони сказали, що жодна бусифікація не дає результату. Жодна. Тому що половина біжить в С З Ч, половина приїжджає таких, що їх... Були навіть приклади, коли в бригаду приїхала людина, інвалід з дитинства. Ну, тобто, як його взагалі мобілізували, бусифікували, як він і навіщо він отримував кошти, навіщо його відправляли в учебку, витрачали на, на форму, на озброєння, на харчування, на утримання. Потім він приїхав в бригаду, показав документи, його списали, поїхав додому. Ну, і за це ніхто не поніс покарання, в тому числі в Т Ц К, який це зробив.
Ви наробили все для того, щоб люди не поверталися назад в державу. Все. Все, що могли, не могли, ви перейшли всі можливі е, кордони. І зробили так, щоб люди не перейшли кордон назад і не повернулись. Люди обирають, що тікають через Тису, тому що не розуміють ті правила, по яким живе сьогодні держава.
Люди, які виїхали за кордон ще забагато до повномасштабного вторгнення, ви зробили все для того, щоб вони отримали зараз іноземне громадянство і ніколи не повернулися в Україну. Ви робите все для того, щоб знищити майбутнє країни, зменшити кількість українців, громадян України, для того, щоб вони потім не повернулися в Україну і не задали вам питання, як ви довели до ручки їх батьківщину. Я розумію логіку, якою ви користуєтесь, але ця логіка абсолютно не перетинається здоровим глуздом і державницькою позицією. Наступне. Ви сьогодні зробили так, що люди, які повтікали з тимчасово окупованих територій, приїхали на звільнені або підконтрольні е, уряду України території, повертаються на окуповані території рашистами. І це не якесь ІПСО російське. Це каже Лубінець, уповноважений з прав людини, і каже, на жаль, правду. Я розумію, що на Банковій своя атмосфера радощів і весілля, але за рахунок чого? За рахунок горя людей, які не знайшли себе, не отримали допомогу держави, яку ви забрали зараз тимчасово переміщеним особам, людей, які мають вибір або жити тут під відкритим небом, або повернутися на окуповані території, тому що там, може, є хоч якийсь дах над головою. Тобто ви одних вигнали за кордон у Європу і робите так, щоб вони не повернулись, інших витискаєте на окуповані території. Ви просто намагаєтесь звільнити територію від українців. Навіщо ви це робите? Я не знаю, відповіді в мене немає. Взагалі, ваша економія бюджету – це зменшення пенсіонерів на тридцять-сорок тисяч щороку. Ви обіцяли зменшення тарифів і збереження тарифів до кінця війни. Сьогодні ви їх вкотре піднімаєте. Ви робите для все, щоб люди не могли сплачувати за свою нерухомість. Після цього ви її будете віджимати, забирати нібито в державу, а по факту забирати собі, і щоб ці люди або повмирали, або повтікали знову за кордон, або на окуповані території. Це не про державу, це про збереження влади і тримання за крісло.
Телеграм-канали пишуть, що поки деякі наші політики зустрічалися з людьми Трампа, нібито Разумков таємно зустрічався з людьми генерала Залужного, можливо, і самим Залужним. Нас чекає виважена та потужна опозиційна сила, в яку не війдуть політики попередніх скликань. Це будуть люди, які довіряють і яким поважають українці. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Або ж це буде такий уряд національної єдності. Є і інша позиція. Зеркаль та Залужний – нова об'єднана команда. Зеркаль – наступний президент України, колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ, екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль заявила, Що не збирається йти в політику. Принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Водночас вона не виключила, що таке може статися в майбутньому. Про це Зеркаль повідомила в програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови «Нафтогазу» у президенту. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не збираюся брати участь в політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра, які складуться обставини. Ми не можемо передбачити, у нас немає crystal ball, додала екс-заступниця глави Ем Зе Ес. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися із командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Залужний таємно готується балотуватися в президенти України, нібито про це пише американська журналістка Кеті Лівінгстон. Колишній головком почав формулювати шаблу штабу у завершенні бойових дій, що вважають фальстартом. Першим керівником штабу був генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Нині цю посаду обіймає генерал-лейтенант Сергій Наєв. Його становище залишається хитким, оскільки існує стурбованість, що саме він підписував розпорядження щодо розмінування на початку дві тисячі двадцять другого року. Насправді реальну підготовку координує депутат Вікторія Сюмар, прес-службою керує журналістка Оксана Тороп. За міжнародний напрямок відповідає Поліна Лисенко, заступник директора НАБУ. Запуск кампанії відкладається до завершення переговорів, але вже відбуваються приховані акції, включаючи ветеранську форум у Лондоні за підтримки Сергія Пашинського. Крім того, в команді Залужного може бути Лана Зеркаль. Поки що офіційних підтверджень про це немає, а вся кампанія може бути побудована Банковою проти Залужного. В той же час джерела таки підтверджують, що крім того, Залужний готує свою передвиборчу програму понад сто пунктів, сильна команда і опора на народа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.